Так, привіт, друзі! Сьогодні шістнадцяте серпня двадцять четвертого року. Ми йдемо погуляти старим містом Несебр. Оце перед вами старе місто Несебр. Море. Воно знаходиться, до речі, на острові. А отут за цими будівлями нове місто Несебр. Новіше місто. І знов море. Тут такий півострів. Там от прямо сонячний берег, там, де ми проживаємо. Оце міст, старе місто Несебр. Покажемо відео що звідти. Прямуємо однією із вулиць старого Несебра. Тут припарковані автомобілі, таксі, парковка платна, два лева година. Так, тут є магазинчик, можна купити водичку, покажу, скільки коштує, півтора лева, маленька лев, енергетики два з половиною лева, солодка, знизу два лева. Автомат кавовий, кава нуль сім, капучино нуль дев'ять. Ось такі ціни. Тут туристичні автобуси. Один лев. Ну, ось такі ціни на алкогольні напої, пиво. Там готелі, магазинчики. Продовжуємо знімати, не перемикайтесь, дивіться далі. Буде щось цікаве, обов'язково зніму ще. Ось такий магазин з різними продуктами. Є магніти, сувеніри, дитячі забавки. От магнітики два лева, чотири лева. Забавки дитячі чотири лева, всякі брелочки чотири лева, забавки вісімнадцять, п'ять, вісім. Ось такі ціни. Взуття крокси тридцять лев, двадцять п'ять тапочки. Ось тут по п'ятнадцять лев. Це продається, все можна придбати. Морозиво три лева. Ресторанчики є, можна перекусити, все доступно, все є. Ще отакий є ресторан.
Є порт, є лодки. Так, не перемикайтесь, дивіться далі, буде щось цікаве, я вам обов'язково також покажу. Так, заходимо в порт. Такі великі кораблі стоять. І маленькі лодочки рибальські, напевно. Ну, хтось купається. Також є автомат. Можна придбати якусь охолоджуючі напої. Парковка платна. Риболовля заборонена. От в порту є такі припарковані, пришвартовані кораблі. Напевно, якісь для риболовлі, спеціальні вантажі для підйому риби. Ось бачите, ще один такий. Там є сітки спеціальні, ящики для риби. Ось вони виходять в море і ловлять вам рибку, яку доставляють в різні магазини міста Луцька та всієї України. Так, це корабль називається Посейдон. Пройдемося зараз, подивлюсь, покажу вам, тут є три таких крутих великих кораблі. Посейдон теж риболовний, бачите, ящики для риби, сітка для риби. Цей називається, зараз подивимося як. Цей називається Б С двадцять два, якщо це назва. Також є, бачите, обладнання для того, аби ловити рибку. І ще один червоний. Тут, бачите, там от Несебр, нове місто, там ми припаркували свій автомобіль. Бургас. Називається цей корабль Бургас. І останній зелений називається Кирил. Бачите, є обладнання, якщо ловити рибку вночі. Є спеціальні прожектори. Дуже сильні ліхтарі, добре видно.
Ось такий Кирил. Старенький, але працює непогано, я так розумію, оскільки є також обладнання для риби, якісь крани, є рибачок. Ось такий порт. Продовжуємо знімати відео далі, не перемикайтесь. Так, заходимо, покажу звідки. От з порта. Ми гуляли в порті. І йдемо. Така старовинна Несебрська дорога. І тут знову повно різних магазинчиків, де можна придбати собі різні сувеніри. Такі штучки, брючки, брелочки, магнітики. Там, походу, якась косметика, буси, брелочки, магнітики, ремні, валізи. Бачите, є різні магнітики. Два лева коштують. Сумки, шкіра. Так, місто. Оце старе місто. Так, познімаю тут і підемо далі. Не перемикайтесь, кафе. Є от показник. Вулиця Іван Олександр. А сюди вулиця Рибарсь, Риба, Рибарська. Так, продовжуємо гуляти по Несебру, не перемикайтесь, дивіться далі. Так, знаходимося на такій маленькій площі. Показник вулиця Месам... Месамбрія. Туди Рибарська, звідки ми прийшли. Ось така площа, на площі є старовинна церква. Невідомо, чи вона працює, чи вона діюча, чи це просто вже експонат історичний. Там проходить богослужіння, зараз невідомо, оскільки вже така година, що служба не йде. Також є всюди повно магазинчиків, можна щось придбати.
Продовжуємо прогулюватися вулицями Старого Несебра. В місті є аптека, як зазвичай мусить бути піца, морозиво і різні магазинчики з одягом, взуттям, шкіра. Є супермаркет. Гуляли, гуляли і натрапили на такі старовинні е, руїни. Ось також храм був, напевно. Якась будівля старовинна, це є вже пам'ятка архітектури. А тут є он по-російськи, зараз я вам почитаю. Ну, читати не буду, я вам покажу, ви собі самі почитаєте. Мові ворога, на мові ворога читати не буду, але хто розуміє, то ви собі почитаєте. Так, покажу вам трішки архітектуру. Такий дерев'яний будиночок накритий червоною черепицею. І всі будиночки накриті червоною черепицею, вони тут є дерев'яні. Це така частина міста, де будиночки дерев'яні. Як завжди, повно кафешок, де можна перекусити, випити прохолодні алкогольні і безалкогольні напої, придбати сувеніри. Зараз я вам покажу щось. Ось тут є такі сувеніри. Це, я так розумію, вино двадцять лев. Тут дванадцять лев, шістнадцять лев.
Bun. Zmeură? Tot bine? Zmeură. Asta trandafir?
Ну, такий магазинчик. Приходьте, купуйте собі якісь речі, хто в Болгарії відпочиває.
Zmeură România.
Такі вулички, бачите, йдемо. Як завжди, повно різних магазинів, прохолодні напої, окуляри, брелки, одяг, торбинки, там будуть футболки. Ну, також різні такі будівлі
Я хотів скласти.
дерев'яні.
А тут все.
Нагадую, хто не підписався на наш канал, будь ласка, підписуйтесь, натискайте вподобайку. Поділіться даним відео своїми друзями, знайомими. Напишіть будь-який коментар під даним відео. От, рубашки, футболки тридцять левів, двадцять п'ять, сорок вісім, тридцять п'ять, двадцять шість, сорок п'ять, п'ятдесят. Жіночий одяг, шорти тридцять.
А, Wasser, ah, извини,
Там по левому продовжуємо знімати колоритні вулички. От я вже другий раз таке бачив і хочу знати, що це таке. Що це таке, не знаю. Хтось помер чи що? Хто все розбирається, хто знає, поясніть.
Ти не хочеш? Не хочеш тебе? Можна тобі дати?
Так, тут можна придбати болгарське вино, безкоштовну дегустацію.
До речі, вулиця Слов'янська. Бачите, як вуличка, які будиночки. І вийшли до моря. Зараз фокус наведу. Зараз. Ось ми ось отам проживаємо. О, там на тому березі. Так, напишіть в коментарях, що це таке росте. Бачите?
Я питаю, ти брав її дороги? Хоч прямо.
Бачите? А це гранатове дерево. Це ростуть гранати. Це ростуть гранати. Маленькі гранати. Зайшли в такий порт, де є такі невеличкі кораблики. Припарковується корабель. Дивимося, як справно керує водій корабля. Ми тут будемо йти, рухатися. Ну, він. От він туди зараз припаркується. Бачите, їде і зараз включає інший двигун і гальмує. О, бачите? Бачите, якраз і припаркувався.